Далі будемо говорити про, мені здається, це зацікавить людей, які, ну, власне, багато таких людей я знаю особисто, так, зараз намагаються якось знайти собі місце в Збройних силах України, тому що, ну, всі розуміють, що ця війна надовго, постійно лунає фраза, що, ну, повоювати, послужити доведеться усім. Так от, про один, власне, з варіантів будемо говорити далі. Про який? Третя окрема штурмова бригада знову дає можливість випробувати свої сили протягом 7 днів без повісток і без мобілізації. Про це бійці повідомили на своїй сторінці у соцмережах. Тестовий тиждень штурмовика, так, власне, називається програма, і складається вона з трьох частин. Це теорія і практика з тактики і медицини, а також фізична підготовка. Проводять цю підготовку інструктори з великим бойовим досвідом і, як зазначають в бригаді, піти з тестового тижня можна у будь-який час, не чекаючи його завершення. Ну і далі, власне, будемо обговорювати деталі. Сподіваюсь, ну, якщо у вас є якісь питання, також пишіть 068 044 044 1. А я тим часом долучу до нашої розмови Родіона Кудряшова, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, майора. Вітаю вас, пане Родіоне. Слава Україні!
Героям слава, бажаю вам та здоров'я вам та глядачам.
Дякуємо навзаєм і вам бажаємо здоров'я. Пане Родіоне, отож, поясніть, будь ласка, як дійсно це працює? Чи справді свої сили може спробувати будь-хто, чи є, можливо, якісь обмеження за віком, статтю, станом здоров'я тощо?
Зараз безпосередньо я відповідаю як заступник командира бригади за рекрутингову систему бригади Азов, бригади 3-ї окремої штурмової бригади. В цьому форматі ви бачите дуже багато рекрутингових систем, які були задіяні, механізмів, які були задіяні. Це як і медіакампанія, так і компанія щодо безпосереднього рекрутингу з заявками і так далі, тому подібне. І один з таких соціальних проєктів – це безпосередньо проєкт як Тиждень штурмовика. Це все відбувається для того, щоб безпосередньо кожна людина, яка має намір вступити до лав 3-ї окремої штурмової бригади, де й взагалі до Збройних сил України, хоч на якусь мить, хоч, скажімо так, на півкрока відчула, що буде потребувати від вас безпосередньо як військовослужбовця служба в армії. На сьогодні тиждень штурмовика – це заходи з підготовки стрілкової, це заходи з підготовки тактичної, це заходи з підготовки медицинської та це заходи з фізичної підготовки військовослужбовця. Весь цей комплекс не на 100%, на 5%, скажу вам так відверто, ви зможете пройти за цей перший ж тиждень. Для того, щоб зрозуміти, чи можете ви реально бути корисним в таких підрозділах, як 3-я окрема штурмова бригада, чи краще переглянути свою участь в Збройних силах України, наприклад, на інших спеціальностях у тилових чи бронетанкових службах чи логістичних службах в цілому. Тому прошу і звертаюсь, да, до всіх, користуючись хвилинкою вашої уваги, коли користуючись вашим ефіром, що ті люди, які по якійсь там причині зараз не в Збройних силах України, не в 3-й окремій штурмовій бригаді, подумайте, можливо, це допоможе вам змінити рішення, пройти тиждень штурмовика і потім прийти до лав 3-ї окремої штурмової бригади чи до лав Збройних сил України в цілому.
Пане Родіоне, ну от, а все ж таки, ну, чи могли б ви там, бодай так, в загальних рисах описати, як проходить, ну, там, типовий один з днів, там, з цих 7 днів, ну, чи, можливо, загалом, ну, про тиждень ви сказали, в цілому зрозуміло, от, власне, цього потенційного штурмовика, я повернусь до свого питання теж, чи є все ж таки якісь обмеження по віку, там, статі і стану здоров'я?
Почну з дня, да, як він виглядає. Ну, по-перше, це дисципліна, це ранішній підйом, це виконання команд від старших сержантів, це трьохразове годування, це фізичне навантаження, це підготовка в тактиці, ну і один раз на тиждень це стрілкова підготовка. В такому, скажімо так, екстреному форматі, в такому пришвидшеному форматі ми намагаємося, щоб кожна людина, хоч на, як я сказав, хоч на 5% відчула всі тяготи військової служби. Ну і потім в цьому форматі є, скажімо так, певні обмеження. На сьогодні ми говоримо, якщо ви хотіли б, да, стати штурмовиком, то для цього потрібно дійсно потужне здоров'я. Ну і потужна мотивація. Саме ця комбінація вам допоможе, і саме завдяки цій комбінації якостей ви зможете стати штурмовиком. Але ви повинні розуміти, що не тільки штурмовики потрібні в 3-й бригаді, не тільки штурмовики потрібні в Збройних силах України. Дуже багато спеціальностей, дуже багато професій, які потребують на сьогодні доповнення в нашій бригаді безпосередньо. Але так чи інакше вам потрібно пройти так званий курс молодого бійця. І щоб відчути цей курс молодого бійця, ви можете прийти на тиждень штурмовика, тому що всі ці заходи лише допоможуть вам стати більш освіченими, більш сильними і розуміти ситуацію, яка є навколо.
Так, добре, пане Родіоне, а ну, якщо вже скільки там загалом діє ця програма і як багато за цей час там пройшло людей, хто ці люди, чи були випадки, коли когось відсіювали, скажімо, на старті, як загалом проходить оце відсіювання, ну, і який, ну, що, можливо, найважче так дається, так, на чому люди здаються, тому що не тягнуть, який відсоток людей доходить до кінця?
Скажу так, що я не можу розкривати ці цифри в плані того, скільки людей приходить, скільки в нас попадає в бригаду, тому що я таким чином розголошую конфіденційну інформацію, яку не потрібно розголошувати під час бойових дій.
Зрозуміло.
Але скажу вам, щоб ви зрозуміли, що із досвіду, знову ж таки, глядачів і тих, хто спостерігає за третьою штурмовою бригадою, скажу так, що всі ці аспекти, як тиждень штурмовика, як підготовка в третій бригаді, вона дає свої плоди. І завдяки цим плодам ми маємо таку результативність третьої бригади. Скажу так, що в третьої бригади вистачає людей на сьогодні для виконання бойових задач, але ми мотивовані створити ще більші військові формування під нашу егідою для того, щоб ще швидше звільнити нашу українську землю від окупанта. Тому, користуючись ефіром, знову ж таки скажу, що зараз будуть певні заходи щодо закону про мобілізацію, зараз будуть певні заходи щодо агітації майбутніх військовослужбовців у лави Збройних сил України. Прошу всіх скористатися цією нагодою, попасти саме в третю бригаду, тому що на сьогодні третя бригада є одною з найпотужніших військових формувань, і у третій бригади є амбіції на зараз рости і як в військовому, в професіональному форматі, так і в кількісному форматі. І зараз саме прекрасний час для того, щоб долучитися до нашого підрозділу і зробити все для того, щоб звільнити нашу країну як можна швидше.
Пане Родіоне, ну але все ж таки, от якщо говорити про підготовку, не говоримо ні про кількість, звісно, як ви вже сказали, але от підготовку, а що людям дається найважче і чи були, до прикладу, з вашого досвіду там випадки, коли, ну, приходить людина там, до прикладу, і інструктори такі, типу, куди ти там, дядя, лізеш? А дядя в результаті показує такий результат, що, типу, ого, ну і в результаті там потрапляє там чи до вас, ну чи принаймні розуміє, що можна піти десь в інший підрозділ, там проявити себе десь там.
Що на сьогодні по кроках підготовки? Ми перед тим, як безпосередньо людина попадає на бойовий вихід, вона проходить декілька етапів підготовки. Це внутрішня підготовка після тижня штурмовика, коли ми допомагаємо оформляти документи, допомагаємо проходити ВЛК. Безпосередньо цей час витрачаємо на те, щоб підготувати людину. Вона здебільшого проходить дуже специфічну, але важливу навичку – це перша медична допомога, як і собі, так і своєму побратиму. Потім це загальновійськова підготовка в лавах комплектуючих центрів Збройних сил України. Це близько місяця. Після чого, коли військовослужбовець попадає до нас в підрозділ, він попадає у резерв, де він проходить допідготовку в форматі 3-ї окремої бригади ще біля місяця. І після того, як він проходить безпосередньо підготовку в нашій частині, в 3-й бригаді, він попадає в підрозділ. Ну, наприклад, в перший штурмовий батальйон чи в перший механізований. І там він ще проходить підготовку і потім долучається до тої чи іншої роти. Тому в цілому, якщо перерахувати всі ці етапи, людина попадає на бойовий вихід, на бойовий виїзд, на виконання бойової задачі після 3-3,5 місяців підготовки. Так, звісно, з цих 3,5 місяців десь 2,5 тижні виходить на бюрократію у сьогоднішній застарілій системі мобілізації. Але в цілому всі ці сроки, які проходить військовослужбовець в підготовці, є повністю реальними, і так чи інакше військовослужбовець, який опиняється на виконанні бойової задачі, повністю підготовлений до бойових дій, як і морально, так і фізично, так і тактично. Ну і, звісно, можна не відмітити постачання, а саме тиловий напрямок 3-ї бригади, коли ми забезпечимо всіх військовослужбовців всім, що потрібно. Це унікальними бронежилетами від 3-ї бригади, це сучасним захистом, це сучасним озброєнням і забезпеченням сучасним плануванням і виконанням завдань.
Пане Родіоне, мусимо вже завершувати, але дуже коротеньке питання і дуже від вас коротенька відповідь, якщо можна, бо дуже багато питань по темі віку. От Михайло, зокрема, пише: мені 64 роки, хотів би себе спробувати, чи можна? І ще є подібні повідомлення. Тобто, наскільки, ну, це можливо, чи є сенс? Бо навіть у вас на сторінці там написано, що ідеальний вік штурмовика 18-30 років.
Так, я говорив про те, що ідеальний вік штурмовика, і так, це є правдою, це більш молоді люди для того, щоб використовувати всі, скажімо так, їх фізичні якості і щоб вони могли якісно переносити ті надлюдські навантаження на передньому краї, які є. Але ще раз повторюся, що не тільки штурмовиків
Ну, спробувати можна 64-річній людині прийти сюди на вас до курсу, чи навіть не варто намагатись?
складають. Якщо це є унікальний спеціаліст, якщо це є унікальна професія, то ми зробимо все, щоб навіть людина, яка за обмеженнями не входить в мобілізаційний напрямок, долучити її до бригади. Але для цього це потрібно, щоб людина була унікальним спеціалістом.
Угу. Зрозуміло вам, пане Родіоне, дякую дуже за цю розмову, за роз'яснення. Викликала ця наша з вами розмова неабиякий інтерес. Сподіваюсь, найближчим часом заявок у вас побільшає так само. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорив.